Ей, мужики, там Samsung випустили S7 і S7 Edge. І як?
Та так собі, навіть теперішній iPhone значно кращий за багатьма
Що? Nokia 3310 найкрутіший телефон ever.
Так от, за багатьма параметрами: графіка, 3D Touch, двосторонній роз'єм для зарядки.
Взагалі-то там є безпровідна зарядка, аж двох стандартів.
Та ну, цікаво, як ти зі своєю безпровідною зарядкою в Mortal Kombat будеш рубати.
Я, на відміну від тебе, на іграх не помішаний, а в Samsung краща камера, і, як ти кажеш, навіть в попередньому флагмані. А мене і в моїй Lumia 520 камера влаштовувала.
Угу, спробуй своїм Samsung нормальне відео зняти. Досі ні нормальної стабілізації, ні слоумоушена. Я тобі базарю, оце найкраще, що може бути.
Ні, насправді оце. Оце. Чорт, в мене нема Samsung, але вони справді кльові.
Аж поки на ринок не вийшов черговий девайс від компанії Meizu. Meizu M2 Mini.
Що? Шикарний телефон. Мужик, ти ж в курсі, що презентацію нового Galaxy знімали здебільшого на айфони? Ти ж в курсі, що люди ліниві ідіоти і не хочуть переходити на іншу систему, навіть якщо вона зручніша?
Що? Android зручніший? Та це ж довбаний глюкодром.
От Windows Phone глючить навіть менше, ніж iOS. Ну добре, добре, мені з цьогорічних флагманів найбільше сподобався LG G5.
Що? Це ж модульне гівно, яке розвалиться з часом.
Нові Samsung значно краще. Ти що, будеш носити з собою три модулі і міняти їх по 15 хвилин?
Кому взагалі потрібні ці додаткові ЦАПи чи модулі камери?
Агов, хлопці, давайте краще замутимо селфі і викладемо в Instagram.
Ну ок.
Ну давай.